Вітаємо! Сьогодні поговоримо про суд Божий.
В Євангелії від Матвія написано, що в Ісусі збулося те, про що писав пророк Ісая, що Ісус – улюблений отрок, якого вибрав Бог, на якого Бог покладає дух свій, який сповістить народам суд, не заперечить, не заволає, і ніхто не почує на вулицях його голосу, аж поки не доставить суду перемоги. На ім'я його будуть надіятися народи.
Ми бачимо, що сьогодні багато людей надіються на Ісуса Христа. Буде суд над людьми. Всі люди воскреснуть, одні для вічного життя, інші на вічну наругу.
Ісус говорив: не бійтеся тих, що вбивають тіло, а душі не можуть убити, а бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло занапастити в геєні. Хто не буде записаний в книгу життя через те, що не досяг досконалості для вічного життя, той на суді буде вкинений в озеро вогняне, геєну.
Ісус сповістив про цей суд і дав суду перемогу. Він мав точно таке тіло, як ми, мав душу, дух. Ми створені по образу і подобі Його. Він переміг цей світ, переміг сатану, смерть з пеклом і воскрес для нашого виправдання.
Ісус проклав людям шлях до Бога, показав, що вихід із гріховного життя є. Цим скористалися вже мільярди людей, які віддають своє життя, свої душі Христу і входять в досконалість святості і праведності Божої.
Це наше покликання, це воля Божа. За посиланням дивіться повне відео.